Ми сьогодні будемо якраз говорити про психологію кохання, так?
Так. Є е, такий от е, один, мабуть, принцип, дуже важливий, дуже класний. Е, мені здається, він підходить для дуже великої кількості сімей. Тобто, буває таке, що мене на якихось бесідах там, або в коментарях під відео питають люди, а чи буває якийсь там принцип чи якось, якесь правило, яке підійде там для сто відсотків молодих людей, які хочуть там створити свою сім'ю, і воно у всіх спрацює?
О, це, напевно, топове запитання на консультаціях, та?
Ну, не топове, але буває інколи питає. І от я завжди пояснюю, кажу людям, що не буває правила чи не буває якогось принципу, який спрацює там у сто відсотків сімей, тому що люди дуже різні, але є певні штуки, певні принципи, які будуть працювати там дев'яносто дев'ять і дев'ять в періоді. І от один із таких принципів, його сформулював Блажений Августин, він звучить так. Коли у людей в головних речах є єдність, в другорядних є свобода, але у всьому є любов, то ці стосунки, вони будуть щасливими.
Тут можна прям подумати, розібрати.
Да. Ще раз. В головних речах єдність, в другорядних свобода, але у всьому любов, кохання. Що це значить на практиці? В головних речах єдність – це говорить про те, що, так би мовити, далекоглядний погляд з висоти пташиного польоту на сім'ю у людей має сходитися. Там, чим ми будемо займатися загалом по життю, тобто ким ми будемо в житті, як ми будемо виховувати дітей, де ми будемо жити, в якій країні ми будемо жити, чи будемо ми там допомагати іншим людям, нести якесь там служіння чи благодійне якесь навантаження, ким ми бачимо, тобто, себе, да?
Угу.
Тобто як ми будемо вирішувати там фінансові там інші питання, тобто хто ми є в цих стосунках. От такі головні фундаментальні речі, в них має бути між людьми єдність. У другорядних речах має бути свобода. Це коли ти розумієш, що там мені подобається там вдома полежати з книжкою, а дружині подобається театр. І я не буду намагатися із неї зробити там читача, такого як я, а вона не буде намагатися з мене зробити там театрального критика чи навіть там людину, яка захоплюється театром.
Угу.
Тобто вона може дозволити мені мати мої хобі і, і мої, да, там певні вподобання, а в неї своє життя, свій може бути досуг, і це не значить, що якщо вона пішла в театр з кимось іншим, там, з подругою, да, це не значить, що вона мене там не кохає.
Свій простір такий певний, та. Там, з подружкою, та. Угу.
Ні, ні, просто вона розуміє, що мені не дуже цікаво це.
І так само я, я розумію, що якщо я там займаюся, я пішов там займатися в спортзал, чи я там е, хочу поїхати на якусь конференцію, чи я розумію, що я хочу вивчити англійську мову. А вона каже, ну, я не відчуваю зараз, що я хочу там щось вчити, чи кудись їхати, чи щось там робити.
Угу.
То ну, я не буду змушувати її, тому що да, в стратегічних речах, в стратегічних речах ми дивимося в одному напрямку, але в другорядних ми маємо дуже багато свободи.
Ну, це нормально.
І, наприклад, коли виходить там якийсь фільм від, я не знаю, Марвелу чи ді сі, там якийсь, да, таке щось цікаве виходить, я розумію, що там мені там на Марвел чи на якусь таку там бойовик, мені краще сходити з моїм другом, бо моя дружина не дуже любить такі фільми.
Або «Аватар два».
З іншого боку, той самий «Аватар», ми от сходили на днях, подивилися. В, да, нормально, вбивця листоноша.
Нормально? Ти спойлернув щойно, чи що?
<laughs> Там нема листоноші, але <laughs> це, це прикольно.
Та... Ох.
Тобто, коли ви розумієте, що ви в другорядних речах даєте один одному свободу, все буде окей. Але от весь контур вашого життя покриває кохання, любов і прийняття один одного. Тобто ви не намагаєтеся переробити іншу людину, ви не намагаєтеся зробити так, щоб інша людина підлаштувалася під вас, ви не намагаєтеся зробити от якось так її так акуратно маніпульнути, якось так щось влаштувати, щоб вона там щось якось...
Угу.
От це, це, це все воно не про кохання, воно більше про нам спроби і намагання якось людиною керувати, домінувати і бути таким сірим кардиналом. Воно, воно невдячна справа, і саме тому, якщо дотримуватися цього принципу, що в найголовніших речах ви виступаєте єдиним фронтом, в другорядних речах ви даєте один одному свободу, але сто відсотків свого життя намагаєтеся покривати любов'ю, коханням, повагою, от це класна формула для більшості сімей.
Все буде добре. Якщо говорити про от саме явище, як кохання, от е, з чого воно починається? Ну, от, якщо так розібрати, бо дехто каже, там симпатія, потім там закохуваність, потім там ви вже пригледілися, час пройшов, там це переросло в кохання, чи як от воно виникає? Давай поговоримо про це.
Е, як чоловіки закохуються? Да, типу?
Побачив! <laughs> Подобається, все, закохався.
Ну, да.
Дівчата не знаю, чи так само, чи ні.
Е, більшість чоловіків, як ти це правильно сказав, вони там люблять очима. Це, це, це правда, да.
Побачив. Так.
Е, коли чоловік починає закохуватися, насправді, він, в нього процес такий, що візуально все, так би мовити, підійшло, да, і він такий думає, прикольно, там вона, треба підійти, треба, да, там це.
Треба підійти.
Ну, це, це ще не, це, це не етап, що закохуваності, все ж таки, мабуть, це таке знайомство, да, тобто.
Це симпатія. От сподобалося, це, напевно, да.
Да, да, вона просто, симпатія виникла, вона, він, типу, про, якщо він там проявив ініціативу, спробував якось познайомитися.
Хоп, симпатизує вона мені. Так.
Але коли вони вже там спілкуються, і він розуміє, що вона відкрита до спілкування, він відкритий до спілкування, в, в, нього, в неї нікого нема, в нього нікого нема, тобто вони, да, підходять один одному.
Прямо от все склалося як...
Чоловік, коли починає закохуватись, він дуже часто в першу чергу все ж таки аналізує, от, яка в неї там фігура, чи вона вродлива, а чи в неї добре почуття гумору, а чи вона сміється над моїми шутками. Там, і він в більшості так, ну, придивляється до неї і думає, чи, чи гарна ми пара, чи як у нас буде потім там сексуальне життя наше, наскільки воно буде там гарним чи не гарним.
Угу.
Тобто, в першу чергу, часто чоловік аналізує там от такий, так би мовити, зовнішній фасад цієї всієї історії, і він так би дивиться на зовнішність.
Угу.
Жінки теж бувають інколи там з цього починають, різні люди. Але коли вже починаються в них стосунки потроху розвиватися, розкручуватися, да, то тут треба розуміти, що дружба між ними – це така фундаментальна базова річ, яка може бути цементом, яка створить реальний емоційний зв'язок.
Певний час вже, та?
Тому що коли чоловік обирає собі жінку за зовнішніми параметрами, і він думає, що от мені подобається вона візуально, і я спробую потім зробити з неї друга, ця стратегія в більшості випадків провалюється.
Та.
Тому що оці цінності, які є між друзями, спілкування, довіра, повага, бажання чути іншого, цікавість один до одного, а вон, вони або є, або їх нема.
Там взаємодопомога, та. Угу.
І саме тому е, більш мудрі чоловіки, як мені здається, вони в першу чергу аналізують, а чи ця дівчина може бути мені класним другом, а чи можемо ми з нею побудувати справді відкриті стосунки, де ми довіряємо один одному, і вже потім, якщо він розуміє, що цей базовий фільтр пройдено, він вже потім дивиться на те, чи вона йому там подобається візуально, чи в неї там ідеальна фігура, яку він там хотів, чи, чи, чи далі, далі, далі.
Угу.
І саме тому, якщо в першу чергу дивитися на дружбу, а вже потім дивитися на певні там зовнішні параметри, мені здається, що цей підхід, він набагато виграшніший, ніж коли ти обираєш собі там дуже вродливу дівчину і потім нам, нам, намагаєшся зробити з неї до, до доброго собі друга.
Ну, та. А потім виявляється...
Тому що дуже багато чоловіків, на жаль, вони не враховують ту історію, що якою б вродливою дівчина не була би і наскільки б вона там е, гарно не виглядала, через декілька місяців е, сімейного життя ви звикнете до неї, ви звикнете до того, яка вона вродлива, ви звикнете до неї, до її фігури, ви звикнете до е, всього, що є зовнішнє, але жити ви будете саме з її характером, з її звичками, з її добротою або відсутністю цієї доброти, з усіма рисами її характеру, з усіма добрими і поганими. І як В російській мові говориться, що є типу черти характера, а в когось є такі чорти в характері. Тобто і...
Ну, про все це треба знати та заздалегідь, бо інакше...
Да, і саме, саме тому, якщо ви дивитеся от на, на цю зовнішню історію, то, звичайно, потім у вас може бути серйозне розчарування. І саме тому я би починав з того, що спочатку є дружба, а потім вже, виходячи з цієї дружби, ми дивимося на певну симпатію, на те, чи запалює нас людина, так би мовити, візуально, там, сексуально і от всіх цих штук.
Угу. І врешті тоді у нас виходить міцне кохання.
Ну, да.
Ну, так, так має бути, так має бути. Але от е, навіть якщо, знаєш, все було побудовано правильно, бувають моменти, знаєш, минає час, і от там людина каже, от мені здається, все, він мене не кохає. Ну, от, ну все, я не відчуваю, що він мене кохає. От це що, це хіба кохання пропало, чи це як це назвати? Чи це просто щось, ну вона собі так надумала, там, чи в ньому проблема? В чому проблема?
Насправді, мені здається, що кохання рідко коли кудись зникає. Це так, це не монетка, яка десь була в гаманці і кудись завалилася.
Вивалилася, да, та.
Да, тобто тут трошки складніше. Якщо ми подивимося, от, ем, в українській мові там є два таких слова, да, там кохання, любов, тобто які по сенсу більш-менш підходять один одному, вони так мають такі, ну, синонімічні значення, дуже схожі. Але якщо ми подивимося, наприклад, ту саму грецьку мову, то е, там буде трошки ширші ці поняття.
Та там три, здається, якщо не помиляюсь.
Тобто чотири, да, там, там є е, те, що називається такою, мовити так, батьківська любов, там, коли є таке піклування, турбота, е, це так як стордже називається, це такі батьківські е, стосунки, батьківська любов до, до дитини.
Чотири навіть. Угу.
Є філос, це кохання між друзями, да, це такі друзі.
Дружня, дружня. Угу.
Є ерос, це еротичне, це все, що пов'язано з сексом, пристрастю. І є агапе, це, так би мовити, безумовна жертовна любов, таке безумовне жертовне кохання. І буває таке, що в шлюбі там жінка не відчуває від чоловіка кохання, тому що вона від нього, наприклад, там потребує там цю любов, так би мовити, філос, як дружба.
Угу.
Тобто їй потрібно там час разом проводити, їй потрібно, да, щоб він якось допоміг, допоміг їй, щоб він вислухав її, там, щоб він там з дітьми там попіклувався про дітей, вивчив з ними домашні уроки, вона там допоміг їй по господарству там, чи ще щось.
Та, щось там робити там разом, так.
І їй, тобто, потрібно таке ставлення, як от, ну, друзі допомагають один одному, підставляють плече.
А в нього тільки ерос. Тобто в нього тільки любов така пристрасна, коли він хоче її там обіймати, цілувати, в ліжко.
Угу.
Тобто і, і, і в нього він думає, що кохання – це більше як ерос, це більше як така еротична любов, а вона більше сприймає кохання як дружбу і як допомогу.
Ну і вже та певний дисонансик. Угу.
А буває таке, що інколи там партнер потребує таку любов, як агапе, як коли це, ну, жертовна любов, коли ти можеш якісь там проблеми, вади, недоліки, якісь там серйозні розчарування чи ще щось, ти можеш покривати їх своїм коханням, і ти можеш через своє кохання робити, ну, якісь там серйозні, складні речі заради своєї людини.
Покривати, так.
Тобто, типу, ну, це, це, так мовити, такі романтичні подвиги там, чи побутові якісь речі, де ти допомагаєш дуже сильно.
Угу.
Тобто, і агапе – це така безумовна жертовна любов, коли там от хтось за кимось піклується певний час. Тобто, наприклад, чоловік потрапив в Д Т П, і в нього дві ноги перебиті, і він там чотири-п'ять місяців має лежати.
Угу.
Чи, чи буде він в цей час, як, так би мовити, добрим коханцем для неї? Та, звичайно, ні. Чи буде він для неї добрим другом в цей час? Мабуть, теж ні. Чи, бу, чи може він е, проявляти до неї оцю любов сторч, як батьківську, коли він про неї піклується? Теж ні.
Ну, теж, так.
Але тут саме потрібна любов агапе, да, там, де вона про нього піклується, і вона розуміє, що я не отримую зараз, це не п'ятдесят на п'ятдесят стосунки, я зараз буду йому готувати, я буду піклуватися про нього, я буду все зробити, ходити за, там, за лікарями, в аптеку, ще кудись.
Від неї.
І я буду робити все для того, щоб він ці там півроку відновився і повернувся до нормального життя. Саме тут потрібна любов агапи. І саме тому в різні періоди життя, в різних обставинах, різний, так би мовити, вид кохання буде мати певний успіх.
Але ще, якщо ми згадаємо, ну, окрім це таких глобальні, це види кохання, є ще мови кохання. Ну, я, зокрема, про них читав.
Да.
Я думаю, ти теж якби читав цю книгу, і багато людей, наших глядачів, слухачів теж, можливо, її читали.
Да.
П'ять мов любові.
Да.
І теж, якби треба, та, ну, я наскільки пам'ятаю, знати, яка мова у тебе, яка мова у неї, і якось, ну, комунікувати в цьому плані.
Да. Більш за те, я часто зустрічаюся з тим, що приходять люди на індивідуальну консультацію сімейну, ми починаємо розмовляти, і я можу задати там в певний період дівчині питання, я кажу, яка там твого чоловіка мова кохання? Вона каже там, ой, а я не думала про це. Я кажу, ти, ну, книжку читала? Вона каже, ні, я читала, я розумію, що в мене подарунки, але яка в нього, я якось не замислювалась, мабуть, мабуть, дотики, мабуть, дотики, ну так гадаю. І я питаю в чоловіка, говорю, а от в тебе як взагалі?
Яка?
Ну, вони каже, в мене, мені здається, що в мене взагалі якісний час, а в неї, мені здається, що їй подобається, коли я їй кажу слова підтримки.
Слова підтримки, тата.
Да. Вона каже, та ні, мені взагалі не подобається.
І, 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 і вони, да, вони, вони, типу, читали обидва цю книжку, але вони взагалі, вообще, да, ну, тобто не практикують.
Щось, знаєш, розбіг такий. Кожен зрозумів по-іншому, та?
Тобто, мало дізнатися ці мови кохання. Треба, ну, насправді розшифрувати мову кохання свого партнера. Тому що для тих, раптом, хто не читав книжку, є п'ять мов основних любові, є ситуація, коли якісний час разом люди проводять, є ситуація подарунки, коли ми даримо один одному щось, є ситуація, коли ми торкаємося один одного, це дотики і фізичний контакт.
Так. Угу.
Є слова підтримки, це коли людина хвалить іншу людину, і є акти служіння, коли ми для іншої людини, да, робимо там якісь речі.
Допомога така, та.
І коли ви розумієте мову свого партнера, ви можете дати йому в стосунках саме те, що йому потрібно. Тому що дуже часто буває таке, що жінка там кричить, вона каже, я для тебе все роблю, я і те, я за дітьми гляжу, я вдома порядок підтримую, коли там ти просиш мене що допомогти, я завжди тобі допомагаю. Тобто, і, і, і вона розповідає, як багато всього вона для нього робить, і як багато вона піклується, але, наприклад, якщо йому потрібні слова підтримки, а, а вона постійно робить акти служіння, вона постійно піклується про нього, про всіх і жертвує своїм часом, але не говорить йому ті слова, що ти у мене молодець, ти у мене найкращий, я тобою пишаюся, я тебе поважаю, в мене там у моїх подружок там чоловіки взагалі не такі класні, як ти в мене.
Ну та, це все не те. Угу.
Тобто, якщо вона не говорить щиро йому таких слів, то, звичайно, він отримує від неї багато всього, і він бачить, що вона працює, там, що вона те робить, і діти там нагодовані, все окей, але він як чоловік, він знаходиться в пустелі і в нього нема води.
Піклуються про нього, якби.
Тобто він розуміє, що в цій пустелі багато чого відбувається, там багато піску, там пальма є, да, там навіть якась жабеня десь щось квакає, там змія повзає якась по цій пустелі, але води, яка йому потрібна, нема.
Багато чого є, да.
І так само жінка, вона думає, наприклад, що там, я не розумію, я ж так про нього піклуюся, невже він не хоче попіклуватися про мене? Тому що в неї, наприклад, ця мова любові – це акти служіння. І вона думає, ну чому він мені не допоможе? Невже він не бачить, як я втомлююся з дітьми, як я втомлююся в побуті? Я ще там працюю там на якійсь роботі та півдня там вранці.
Угу.
Невже він не хоче мені допомогти? А він постійно їй подарунки приносить. І в нього манія, він заходить в магазин, там то, то шоколадку, то ще щось, то потім якийсь там щось на роботі, в майстерні зробив, власними руками щось приніс. Вона дивиться на це, ну, подарунок, подарунок, поставила, да, там, і все.
Ну, прикольно, та.
Тобто це не її мова. Тобто і, і саме тому треба розуміти не тільки свою мову, і як ви хочете піклуватися про партнера. Да? Тобто треба зрозуміти, яка мова в нього, і дати йому саме це. Тому що люди розходяться, розлучаються не тоді, коли вони не докладають зусиль, чи не тоді, коли вони не стараються. Люди розходяться тоді, то, тоді, коли вони не дають один одному саме те, що потрібно іншій людині. Тому що буває таке, що люди говорять, я віддала йому все, я робила все для того, щоб рятувати ці стосунки, але все одно він пішов до коханки.
Все можливе, та, та, та.
Якби ти давала йому те, що йому насправді потрібно як чоловіку, наприклад, повагу, чи слова підтримки, чи якісний час разом, чи ще щось, він міг би нікуди не йти. Ми не виправдовуємо, коли чоловік йде до коханки, цього не може бути жодного виправдання.
Ну, так.
Ми не говоримо, що є якісь причини, там, що через жінку він пішов, і ми його виправдовуємо, захищаємо. Ні, це ну, загибла справа, якщо чоловік так робить, це, це хрести. Тут справа йде в тому, що сім'ї не розвалюються і не розсипаються, коли партнер кожен отримує те, що йому потрібно. Це дуже різні речі. І саме тому треба розшифрувати власну мову кохання і навчитися говорити на мові кохання свого партнера.
Цікаво. Цікаво. Знаєш, не треба давати все, треба давати тільки те, що насправді потрібно.
Да.
Е, якщо, е, можливо, наостанок от таке от зробити, е, що б ти порадив, якщо, скажімо, на сьогоднішній день я от, ну, не відчуваю от, е, до партнера свого, от, типу, от я, кохання якогось, да, я не хочу йому, да, допомагати, ну, ну він класний, ну, нічого не жевріє всередині.
Кохання, да? Вже нічого не відчув. Все померло.
Іти до психолога, не знаю, <laughs> що робить.
Е, по-різному. Дивись, дуже в багатьох людей є такий стан, коли люди певний час вже разом прожили, у них спочатку були там емоції, новизна, непередбачуваність, да.
Та, запал, запал, та.
Потім там три, чотири, п'ять років в когось по-різному, хтось більше, хтось менше. Буває момент, коли стосунки так трошки так, кохання і пристрасть, воно так якби сідає цей, цей літак.
Пали, та.
Да, і люди вже розуміють, що їх втримують разом щось інше, але вже на кохання. Діти, майнове питання, звичка, страх, що не знайду собі когось кращого, чи буде все тільки гірше, а хто мене там, жінка думає, хто мене там в тридцять вісім років вже там покохає, коли в мене вже двоє дітей, там і буде невдалий шлюб, чи ще щось.
Угу.
Різні, різні, різні є моменти, і жінка думає, я вже нічого не відчуваю до нього, він вже нічого не відчуває до мене, ми просто сусіди. Тут, насправді, можна одним таким дуже потужним принципом змінити цю картину.
Угу.
Вчинки любові, вони ведуть до почуття любові. Тобто, коли жінка сидить і чекає, що буде якийсь момент, коли мій чоловік зміниться і почне щось для мене робити, якось мене кохати, приділяти мені час, викладатися, робити якісь подарунки, романтика. Вона цього не може не дочекатися, і вона його не кохає, і він її не кохає. Але якщо жінка розуміє, що вчинки любові ведуть до почуття любові, то вона може, не очікуючи цього від нього, почати робити це сама. І вона може спробувати своєму партнеру дати те, що йому потрібно, і попіклуватися про нього так, як він хоче, щоб про нього попіклувалися. Тобто, якщо чоловік хоче, щоб вони разом проводили час, був якісний час разом, дати йому це. Якщо він, йому потрібні слова підтримки, окей. Якщо він там реагує на подарунки якісь, окей, спробувати. Якщо йому потрібна десь плече допомога, стати цим плечем, стати цією помічницею.
І коли вона буде це робити, коли вона буде заради іншої людини докладати власних зусиль, в неї знову з'являться ці почуття. Тому що ми не можемо негативно ставитися до людини, по відношенню до якої робимо добру справу.
Цікаво, це працює, слухай, та
І саме тому, коли ми починаємо робити діла любові до іншої людини, у нас виникає почуття любові. А що буде зі сторони чоловіку, коли він вже теж там нічого не відчував довгий час до своєї дружини, він теж думає, що все начебто померло. І тут начебто вона починає демонструвати йому увагу, повагу, любов, там, підтримку, ще щось, ще щось, допомогу.
любов, то...
Він дивиться, думає, о, наче друге дихання відкрилося в наших стосунках, і він теж починає робити діла любові задля неї.
Та й вже зворотній пішов процес.
І вона теж це починає відчувати. Тобто, якщо сьогодні чоловік не відчуває до своєї дружини нічого взагалі, він може теж почати робити діла любові, і діла любові, вони призведуть до того, що в нього виникне почуття любові. Тому що люди так чекають, і вони думають, ну я маю щось відчути, я маю от, як от, от тоді, я пам'ятаю, от там було, так я його бачу, він тоді таке натхнення було, так було добре тоді.
Та якийсь момент от має цей... Та іскра.
І вони куди, воно кудись все ділося. А насправді ці емоції, які були спочатку, вони трошки вже, ну, сіли, а сьогодні справи любові і діла любові, вони призведуть до того, що це почуття, воно вже буде глибшим, стабільнішим, спокійнішим. Можливо, там вже не буде таких емоційних гойдалок, там вже, вже буде простіше все.
Мгм.
Але ця любов, вона вже щира, справжня, довгострокова. І саме тому, якщо люди розуміють цей принцип, що вчинки любові призведуть до почуття любові, незалежності від того, хто почне, там чоловік почне це робити, чи жінка почне це робити, сім'ю можна знову зробити люблячою один до одного.
Щасливою.
Да.
Клас. Ми бажаємо вам любові.